Зображення тварин, наче з підручника біології, у поєднанні з геометричними символами. Ці роботи викликали багато інтересу як серед прихильників татуювання, так і серед поціновувачів мистецтва. Їхній автор Валентин Гірш, вільний митець, чиї графічні роботи вже виставлялися у відомих галереях, таких як Віденський будинок художників. Ось уже 3 роки, як 34-річний митець з Німеччини використовує у якості полотна для своїх робіт також шкіру.
Der Anspruch ist natürlich der gleiche wie an Papier für mich. Also die Haltung ist die gleiche.
Підхід до татуювання такий самий, як і до мистецтва на папері.
Die ist schon eine stark künstlerisch geprägte.
Я намагаюся з точністю до деталей передати на шкірі за допомогою машини те саме, що і на полотні.
Ich habe irgendwie auch die Genauigkeit und die Feinheit für mich persönlich, das zu schaffen, wahrscheinlich mit einer Maschine in Haut, was ich auf Papier auch mache.
Валентин Гірш працює у берлінській студії татуювання та мистецькому ательє АКА. Сюди приїздять татуювальники з цілого світу, які раніше працювали митцями або дизайнерами. Це вабить клієнтів, які цінують насамперед оригінальні мотиви, не поділяючи віянь мейнстриму.
Es ist genug Potenzial da, dass die Leute auch schon wissen, sie können mit was Besonderem kommen oder sie können was Besonderes erwarten.
Потенціалу достатньо. Люди знають, що вони можуть прийти до нас з якимись особливими побажаннями і отримати щось особливе.
Sie können viel auch in die Hände des Tätowierers legen, der eben auch den künstlerischen Horizont hat, überhaupt einen komplexen Entwurf herzustellen.
Вони можуть поділитися своїми ідеями з татуювальником, а той уже з його мистецьким горизонтом здатен реалізувати це на тілі.
Свої роботи Гірш спершу малює на папері, перш ніж перенести їх на шкіру. Година його роботи коштує 100 євро. Татуювання на кшталт цього коштує 300 євро. Гірш має клієнтів не лише в Берліні, а й у Лондоні, Парижі та Нью-Йорку. Він працює у стилі пуантилізму, тобто малювання крапками чи мазками. Це одна з течій неоімпресіонізму, що виникла у Франції наприкінці XIX століття. Валентин Гірш належить до нової генерації татуювальників, для яких малюнок на шкірі – мистецтво високого гатунку. Ця тенденція вже помітна в альбомі татуювань Forever The New Tattoo, що нещодавно побачила світ. Розмаїття мотивів простягається від орнаментики до стилю акварельного живопису. Також мешканка Парижа Міра Бродська орієнтується на класичні епохи історії мистецтв. Новим класичним називає вона стиль своїх ілюстрацій та татуювань.
Ich bin extrem inspiriert von den alten Meistern. Ich mag Botticelli, ich mag Rembrandt, Rubens.
Мене неймовірно надихають майстри минулого – Боттічеллі, Рембрандт, Рубенс. Я змішую їхні мотиви із сучасними.
Dann mixe ich das aber mit modernen Dingen. Das heißt, ich kaufe mir halt jeden Monat eine Vogue.
Щомісяця купую модний журнал Vogue. Там я знаходжу цікаві сучасні жіночі обличчя і тоді вбираю цих жінок у щось старовинне, приміром, з епохи бароко, югендстилю, рококо або ренесансу.
Die Vogue nutze ich dann halt aus mit Frauengesichtern. Die haben natürlich moderne Sachen an, aber dann tue ich denen halt auch was Älteres, was zur Barockepoche, Jugendstil, Rokoko oder Renaissance passt, ziehe ich den dann halt an.
Півроку тому 25-річна мисткиня відкрила в Парижі свою студію. До того Бродський, графік за освітою, працювала в рекламній сфері. Її стиль спонукає наважитися на татуювання тих, хто раніше не був прихильником малюнків на тілі, приміром, лікарів або адвокатів. У тренді нині також абстрактні мотиви, наприклад, мінімалістична штрихова графіка або татуювання у стилі дитячих малюнків. Сміливі тілесні малюнки як вияв готовності до нових експериментів.
Momentan ist so auch ein verspielter Hype findet statt, glaube ich, dass man gar nicht so stark darüber nachgedacht wird, dass das wirklich dafür immer bleiben soll, sondern ich habe Bock drauf, gerade irgendwie was zu machen.
Нині це настільки модна штука, що часом люди навіть не замислюються, що малюнок на все життя, вони просто хочуть негайно це зробити.
Більшість клієнтів хочуть татуювань з мотивами, що надовго залишатимуться модними, адже їх не можна викинути в смітник, як уже нікому не потрібну лахманину.